Здоровенькі були, пані та панове. Сьогодні огляд на домашній Павербанк власного виробництва. Як ви вже зрозуміли, акумулятори використовуються з одноразок. В мене їх деяка кількість є, тому я їх тут використовую. По-перше, передня панель. Як ми бачимо, два тумблери, індикатор заряду. Перший тумблер вмикає живлення на роз'єми 12 вольт, 24 вольти. Інший тумблер вмикає порти USB. Кожен з них 5 вольт 2 ампери. І кнопка з фіксацією. Бачимо такий індикатор заряду. Також зарядний порт. Роз'єм XT60. Ось такий. Врізний, спеціально для корпусів. Використовується цей роз'єм як для заряду, так і з нього можна брати напругу, тому що він під'єднаний напряму до плати BMS. Перше, 12 вольт 3 ампери – це теж роз'єм, який напряму йде з BMS. 24 вольти, як ви зрозуміли, стоїть підвищуючий модуль на мікросхемі XL6009. Це понижуючий в даному випадку, немає іншого, так для прикладу. Перше, використовується 12 вольт для ось таких лампочок. Це лампочки 1248 вольт 10 Вт. Звичайний цоколь Е27, підходить під патрон, тобто живиться як постійним струмом, так і змінним. Вмикаємо, лампочка 10 Вт, в принципі, нічим не відрізняється від звичайної лампочки, але 1248 вольт, крута штука, рекомендую. Друге, що я використовую з ним, це перетворювач 12220. Це китайський перетворювач, тут написано 1200 Вт, але хоч би тут було 200 Вт. Тобто все працює від нього. Я заряджаю від нього ноутбук, щоб не робити додатковий роз'єм 19 вольт, не шукати самі перехідники в ноутбук. Тому ось така штука, тут апроксимована синусоїда, але ноутбук заряджає. Далі USB, думаю, зрозуміло, заряджати телефон. А ось 24 вольти для паяльничку для TS100.
Під'єднуємо, вмикаємо, паяльник нагрівається. Тобто ми можемо собі без світла і підсвітити, і підпаяти. Зручно, чудово, без проблем. Ну що ж, заглянемо йому під капот. Я зараз зніму передню панель і покажу, що всередині. Ну що ж, капот відкритий, дивимося, що всередині. По-перше, зробив роз'єм також XT60, щоб можна було від'єднати передню панель і окремо там модернізовувати, додавати щось або ж виймати, що не потрібно. Дуже зручно. По-перше, акумулятори це 3S 11P. Вони використовуються приблизно 850 мА на годину, але я не впевнений, я ємність не міряв, тому що не було часу. Просто я їх відбалансував, поставив, все окей. Вони припаяні, кожен елемент, через плавкий запобіжник. По таблиці їх можна вирахувати, це приблизно дріт десь діаметром приблизно, знову ж таки, 0,1 мм. Розрахований на струм приблизно там 2-3 ампери, тобто при 5 амперах він точно згорить. Це зроблено як по технології Tesla, як в автомобілі зроблені такі плавкі запобіжники. Запаковано. Плата BMS. Плата BMS, зараз вам покажу, яка. Вона має на борту пасивний балансир, тобто при напрузі на банці десь приблизно 4,18 він вмикається і розряджає саму заряджену банку. Так, але тут є одна проблемка, вона пов'язана з тим, що струм розряду тут приблизно 60 мА. Тобто, якщо ми будемо заряджати там струмом 5 А, то він просто не буде фізично встигати розрядити банку. Але поки що вони збалансовані і проблем з цим немає. Але можна додати ось такий балансир. Він активний. Я не знаю, я його не тестував, як він працює саме, але він просто в мене є. Якщо в мене буде проблема з балансуванням, я його просто додам. Також можна взяти ось такі платки, вони теж на струм 60 мА, неактивні, тобто при 4,18 вони будуть вмикатися і розряджати самозаряджену банку. Їх можна паралельно там декілька штук з'єднати і отримати більший струм розряду акумулятора. Тому поки що я не використовую додаткові плати. Як ми бачимо, Там стоїть один шунт, тобто ця плата розрахована на 100 ампер, але я прибрав 3 шунти, приблизно залишив на 25 ампер. Так, це забагато для даного акумулятору, але краще, ніж 100. У мене нема просто шунта підібрати на приблизно там 10-15 ампер. Але ж тут максимум можна 10 ампер, тому що я використовував дріт поперечним перерізом 1 мм квадратний. Максимум 10 ампер ще можна зняти з нього. Тому далі, може, модифікую або ж додам, розрахую шунт і заміню цей, що є, на більш-менш нормальний, на 10 ампер. Плати взагалі непогані, 3S, 4S, 5S, без проблем, перемички запаюємо, вказуємо кількість елементів ось цими перемичками. І, в принципі, плати класні, коштують недорого, приблизно там 74 гривні плата BMS, тобто класна. Так, акумулятори в сторону, передня панель, нічого такого, два тумблерки, індикатор заряду, підвищуючий модуль. Підвищуючий модуль трішки модифікований, я додав радіатор на мікросхему та додав ще один, як ви бачите, діод. Це діод Шоттки на 3 ампери, але в мене не було 5 там, чи 10 ампер діод Шоттки, тому я додав два, вони по 3 ампери. В принципі, не дуже сильно нагрівається при там струмі 3 ампери, але ж потужність на розсіяння буде більше, тому згоріти не повинен. Роз'єм ви вже бачили напряму, з'єднаний. Тобто з акумулятора напряму знімаємо, з цього роз'єму можемо як зняти, так і зарядити з нього ж. Далі два модулі. Модулі USB, це понижуючий модуль. На вхід йому можна подати 6, здається, 32 вольти, якщо я не помиляюсь. 5 вольт, 2 ампери він своїх тримає. В принципі, чудовий модуль, 20 гривень, ціна питання. Ось. В принципі, все, що я хотів показати, я показав. По ціні, так як акумулятори мені, скажімо так, дістались безкоштовно, я їх рахувати не буду. Все інше приблизно гривень 500 максимум. Тобто коробка Аска Укрем, український виробник, коробка десь 150 гривень буде коштувати, роз'єми 20 гривень, ось такі роз'єми 5,5 на 2,5, тобто теж стоїть там щось 7-8 гривень. Вимикачі в мене були, індикатор теж недорогий, там щось приблизно 40 чи 50 гривень. Кнопка була, USB роз'єми, ось такі брав жменю за 2 бакси, в принципі, Нормально. Тобто, ну, там, з урахуванням дротів, BMS-ки, модуля і так далі. Тобто, ціна до 500 гривень, я вважаю, що це вдале рішення, тому що за 500 гривень ми не отримуємо якийсь PowerBank там, на 12 вольт. Так, можна використати тригер USB Power Delivery, але він вийде дорожчий, тому що треба сам PowerBank купити, який це підтримує, і щось робити, там дроти, кабелі, перехіднички. Але ось так маємо. Ще не сказав про ємність даного акумулятора. Тут десь виходить приблизно 9 з чимось тисяч міліампер на годину, або ж приблизно 103 або 104 Вт на годину. Тому, в принципі, ось ця дана лампочка просвітить приблизно 10 годин. Мені цього достатньо. Паяльником припаяти щось, так, будь ласка. Тобто там на 5-6 годин я буду собі спокійно працювати з паяльником, з лампою собі, зі світлом, і, в принципі, все буде добре. Коли буде сонце, я сонячну панель під'єднав, він мене підзарядився. Або ж я от від лабораторного блоку живлення, теж саморобного, під'єднався, зарядив без проблем. Ну що ж, такий коротенький огляд домашнього павербанку. Я думаю, ви за потреби собі зробите щось подібне, може там в іншому корпусі, з іншими комплектуючими, з іншими акумуляторами. Але це моє бачення даного рішення. Тому критику приймаю. Пишіть в коментарях, що подобається, що ні, що можна модернізувати, удосконалити. В принципі, на цьому все. Бажаю вам міцного здоров'я. Не хворійте. Побачимось. До побачення.